Бо пора це велика є, у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, що волю і славу і честь, рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, що волю і славу і честь, рідний краю здобути тобі.
Слава Україні!
Дивізія, рідна мати, новітня січки є для нас. А треба, треба те є знати, чого від нас бажає час. Москва лютує в Україні, руйнує, палиться кругом, вмирають діти на руїні, сумує Київ із Дніпром. Москва лютує в Україні, руйнує, палиться кругом, вмирають діти на руїні, сумує Київ із Дніпром. Дивізіє, зростай же в силу і будь безсмертна у боях, надай Шевченкову могилу, не знайдем тобі місця страх, Москва лютує в Україні, руйнує.
Дмитре. А ти тільки можеш.
Телевізійники, шановні представники влади, шановні гості, дорогий український народи. Сьогодні всі ми знову, вкотре зійшлися сюди, на це святе місце, щоб віддати останню послугу і за нашим християнським звичаєм похоронити тлінні останки тих воїнів дивізії «Галичина», які віддали своє життя за волю і долю нашого українського народу, нашої український народ є мирний, боголюбивий і справедливий. Але ми бачимо, що нас завжди гнітили, нас завжди пригнічували, завжди вбивали, нам завжди диктували свої умови.
Обласна влада, районна і місцева. На 90 70 років тому назад, як ми віддавали своє життя, щоб була Україна. Але ми маємо зараз інше. На 23-й річниці московський чобіт топче нашу землю. Гинуть наші юнаки, цивільне населення. Але що вдіємо? Мали ми таку владу і довели до того. Але жаль, що ми на 70-й річниці шануємо своїх побратимів, а маємо вже дуже багато людей, які загинули, особливо молоді люди. Жаль, що ми вірили цілий час, ну не всі вірили, бо я ніколи не вірив цій Москві, що будуть розстрілювати наших людей. Ми зібралися сьогодні для того, щоб пом'янути пам'ять тих молодих юнаків, які тут майже около 4 тисяч загинули. Я закликаю до ветеранів дивізії «Галичина», ветеранів УПА і всіх інших визвольних змагань. Ми мусимо побороти, бо той Путін, Гітлер номер 2, він хоче крові. Ну ти ж маєш свою хату, що ти прешся до чужих? Злодій завжди лізе до чужої хати. Ми живемо, знаємо, як є. От.
Так я довго не буду затримувати вас. Я хочу подякувати всім громадянам, які прийшли сьогодні вшанувати пам'ять. Я хочу подякувати капелі бандуристів Івано-Франківської області, які приїхали з Івано-Франківська, щоб помолитися і заспівати пісні. А це організувала директор будинку культури номер 1 Галина Петрівна. Згадаємо молитвою і будемо молитися, бо це загинули не за якийсь хабар, а за Україну. Так що шануймо всіх тих героїв, не забуваймо, що кров українська пролита, все це поле тут, яке є Золочів, Броди. Але ми не допустимо далі, щоб, ну, звичайно, ми не можемо. Ми тільки можемо думати, щоб хтось нас катував. Але це пахне недобрим. Бо ти дурнуватий, я вже сказав, Гітлер номер 2, він крові хоче.
Йосиф Віссаріонович Гітлер.
Так що слава героям, слава Україні, шануємо всіх героїв, які загинули, віддавали своє життя. І тепер Небесна Сотня, теж шануємо її, бо багато загинуло. Слава Україні! Героям слава! Слава українському народу!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Людину Бог церква повернеться.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Отже, земля, повнота світу наповняють її. Початується цей гріх до другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Початується гріб цей другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.